Собака цей голодний, да? На.
Я голодний, собака.
І ти голодний, і собака голодний, да?
Да.
Так це в тебе сьогодні іменини?
Да. Я можу паспорт сказати.
Не треба паспорт мені показувати.
Я правда, мене сьогодні.
Чуєш? Подожди, слухай. Помниш, я тобі їжу купляла оце? Я тобі на днях завезу сухий корм для собаки і поставлю в куриний магазин. Ти запомниш? Ось у дівчат.
О, свіже м'ясо.
Ні, не свіже м'ясо, сухий корм буде. А буде в магазині свіже м'ясо. Ось отут.
Ні, так подожди, куди ти?
Ось м'ясний куриний магазин. Ти чуєш чи ні?
Який магазин?
Ось за тобою куриний магазин.
Ну, свіже м'ясо.
Ну, свіже м'ясо, так. Да. Чуєш, я тобі туди занесу сухий корм. А ти чуєш чи ні? Як тебе звати?
Віталя.
Віталік, а ти забереш сухий корм їй, добре?
Да.
Оце може в середу я оставлю.
Ні, пап. Ні, пап.
Ні, це йому.
А, ти?
На, це тобі. Ти чуєш чи ні, що я кажу? У середу я тобі оставлю в магазині свіже м'ясо, сухий корм для собаки.
У магазині свіже м'ясо.
Ось о м'ясо, ось о зразу, ось о.
Да.
Поверни голову за аптекою магазин.
Я понял.
Ти знаєш де? Дівчата продають курятину, да?
Да.
Отам. Я оставлю.
І я зайду, і вони дадуть.
Да. Скажеш, тут тільки десь Таня.
А як вас звати?
Скажеш, що я ставила сухий корм. У середу, у четвер, добре? Ти чуєш чи ні? Все, там собаці, дивися.
Так. Так.
Поверни голову. Там собаці ось ще.
А мені ж.
А тобі тут і хліб, і колбаса, і печення, все тобі. Все, з іменинами тебе, хватить уже бухать. Чуєш чи ні? Все, давай, пока. Собаку корми мені.